I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could
Маркуні, як тобі меч?
Круто дуже.
Він міняє кольори. Давай покажемо детальніше його. Та я покажу його так ближченько, який він гарний. Заливається водичка, йде пар, кольори міняються.
Коли доторкаєшся, то робить такий звук.
Залишаю вам посилання на магазин, де ви зможете придбати для своїх діток, для своїх онучаток незвичайні іграшки, від яких вони будуть просто в захваті. Розповім вам детальніше про машину Теслу. Це не іграшка, це взагалі просто супер. Супер машина. Їздить на акумуляторі. Акумулятор заряджається від USB. І така незвичайна зарядка, ніби дійсно зарядка для електромобіля. Ну, як вона танцює, їде в один бік, <laughs> туди-сюди, вперед, назад, крутиться. Я вам показала на відео. Ну, я в захваті від цієї іграшки. Я думаю, що ваші дітки теж будуть від неї в захваті. Це ніби зволожувач повітря.
Клас. Магазин працює з 2017 року. Вони мають власний склад у місті Одеса, і всі трендові і незвичайні іграшки саме у них. Я вам рекомендую цей магазин, обов'язково його зберігайте. Ну, а за Теслу і за меч хочу сказати велике дякую. От дуже дійсно класні іграшки. Дуже.
А як ти будеш какао пити, Орест?
Ніяк, бо я не можу.
Чого? <laughs> Чого ти не можеш? Аж ти лякаєш людей. <laughs> Це такі Орест вибирає іграшки в будинку іграшок. Сьогодні ввечері, як бабушка буде спати, зайдеш до неї, добре? Домовились?
Отак? Так?
Ага. Знімай.
Це. Ой-ой.
Розкидаєш. Викидай в смітник.
Значить так, ставимо. Книги, мальованка, мальованка, ремінь, планшет, блокнот, сумка, краски, планшет. Ладно, поугадували, поугадували, давайте відкривати. Блокнот, гаманець, фломастери, шапка, кофта. <laughs> Боже, дівчатки. Да, це для мене від Олега. Він сьогодні забрав з нової почти. Я йому сказала конкретно, що заказати. Труси і носки. Ха-ха. Кіндер. Це просто подарок. Ми зараз його і з'їмо. Це обкладинки, дівчата, це обкладинки.
Знаєте, це можна писати приколи. А, як це? Дівушка просить Шанель, сумку Шанель, а жінка хоче мальованку. О, це про мене. Ну, який милий котик. Боже, дякую велике. А чо? Ні, гляньте, сміються з мене дівочки. Це що за смішки? Я побачу, якщо я так місяць порозказую про ці мальованки фломасті, я побачу, кожна друга в тіктоці малювати буде. Ржуть вони, гля. Ну, ви готові це побачити? Хтось пише мрія. Скажіть, ну це ж реально мрія. У мене тут мальованка колекційна з Барбі. Хай, Барбі! Хай, Кен! Може забабахать зйомку з Барбі в следующий раз? А це ідея. Фух. Значить, здаю всі явки і паролі. Ссылку я Олегу кидала на розетці, вона є на розетці. Значить, вона, по-моєму, чи 1200, чи 1300 гривень. Не, ну, вони недорогі, реально дорожчі фломастери. Правда класно? Дуже класно. Давайте картинки глянемо. Я вже йду за мальованками. Ну, я ж казала, дівчатки, ще чуть-чуть. І дурдом. Ось яка жінка, гляньте. І чим вам не стиль? Чим не стиль? О, оце справжній стильок. Ні, насправді дуже класно. Вау, гляньте, які Барбі. Кени теж є, які мужчини загорівші. Ви бачите це? Отож. Тільки ж я його назад покладу, бо ж під подушку треба. І ще одна діснеївська. Да, Гуанга Ланго, Ланго, це правильно. Ви просто вводите в тему і воно вилазить. Головне конкретно ці купувати, тому що дуже багато підробок. Дивимося, які тут малюнки. Мені хотілося цей том, тому що тут красиві малюнки. І новорічні теж. Так, це якісь пташки. Гляньте, які мишки класні. Не одних же ж ляльок малювати. Дуже красивий том. Люда, хлопці рано почали говорити. Мої рано почали говорити. Орест, мені здається, взагалі до року навіть. Ну, може, в рік там уже перші слова точно були. А тепер, знаєте що, 6 грудня я зранку буду прокидатися в інстаграмі, така, вже буду в халаті, в пер'ях, така, знаєте, вже така накрашена, з салону приїду, напру на себе назад халат, ляжу в ліжко, красиві сторіс буду знімати, і типу під подушечку дивлюсь, така, ой, це мені!
Коханий, як неочікувано! Боже, дякую тобі, коханий. Вже хорошо сыграла, да? Надо так же ж 6 числа утром зробити. Коханий, Боже, ти найкращий в світі. Ти так підтримуєш моє хобі. Боже, це ти сам обирав Барбі? А, клас! Оце да! Ой, ну ми нікому не скажемо. Ми нікому не скажемо, що ми тут репетірували з вами в прямому ефірі. Дивіться, слухайте, один найоб. Ці блогери — це просто какой-то ужас. Особливо я угораю, я не хочу називати прізвища, ну, короче, ладно, я не я обіцяла собі, боже, Люда, нельзя. Ти вже не Люда з Голлівуда, забудь. Ми нікого не обсуждаємо, ми нікого не критикуємо. Фух, хай делают, хай роблять, що хочуть. Кожен робить все, що йому хочеться. Правильно? Правильно.